Усім привіт, друзі! Мене звати Євгеній Гладун, ви на каналі XSPORT, і у цьому відео ми пропонуємо вам згадати найбільші перемоги України на спортивній арені за весь час повномасштабного вторгнення. Згадаємо ті бої, матчі та поєдинки, які вкотре об'єднували нас та дарували такі потрібні у цей час позитивні емоції. Почнемо сьогодні із головного спортсмена України прямо зараз – Олександра Усика.
How do you feel?
I'm feel. I'm very feel.
Наш козак за час Великої війни провів аж два поєдинки. Під час кожного з них ми всією країною збиралися біля телефонів, телевізорів, радіоприймачів та усіх девайсів, звідки можна було почути цю фразу.
From Kiev, Ukraine, Alexander Usyk.
У дні, коли Усик виходить на ринг, Україна стає головною боксерською країною у світі, адже наші емоції після його перемог просто зашкалюють.
Oh my God! Wow!
Воно й не дивно. Приємно розуміти, що вся планета із захопленням дивиться на те, як наш боксер загортується в український прапор після перемоги.
Це було класно. І от Олександр Усик.
Почнемо по порядку, а саме із бою реваншу проти Джошуа. Поєдинок видався важким і нервовим, а у дев'ятому раунді Ентоні навіть був близький до перемоги. Але загалом Олександр упевнено провів цей бій та переміг рішенням суддів.
Still the unified.
Олександр Усик забирає і реванш. Олександр Усик виграє цей поєдинок.
Чим фактично довів опонента до істерики після бою.
And the W B A Super, I think. What's he doing here?
Сам же Усик, на відміну від Джошуа, закінчив той вечір красивими та правильними словами.
Я присвячую цей поєдинок моїй Україні і Збройним силам України. зе ес у!
Другий бій Усика за останні півтора року відбувся у минулу неділю. Ця баталія ще більше полоскотала нам нерви, але й подарувала не менше позитивних емоцій. Олександр успішно провів захист усіх своїх поясів. Поєдинок вийшов дуже показовий, адже Усик у незвичному для себе агресивному стилі вийшов на ринг боксувати першим номером та із чітким бажанням нокаутувати суперника. Але порушити цей план міг підступний та брудний маневр від Дюбуа, який всередині бою вдарив Олександра нижче пояса.
Ледь не до дванадцяти хвилин, здається, має професійний боксер на відновлення. Дивіться, що це за удар.
Усі ми тоді злякалися за Усика, але, як виявилося, для британця ця провокація навпаки стала роковою помилкою. Усик повернувся на ринг такий злий та заведений, що через пару раундів просто таки знищив Дюбуа, відправивши його у нокаут потужним ударом справа.
От точно Олександр Усик! І це ще один нокдаун! Це ще один нокдаун від Олександра Усика.
Що тут сказати? Епічно помстився та надав життєвий урок провокатору. А якщо ви хочете почути детальнішу аналітику та побачити більше подробиць зі світу боксу, то переходьте на наш канал XSPORT.
Попри початок повномасштабної війни, яку Росія розпочала двадцять четвертого лютого двадцять другого року, у березні наша паралімпійська збірна все ж доїхала до Пекіну, де вразила світ своїми виступами на іграх. У сумі синьо-жовті завоювали космічні двадцять дев'ять медалей, одинадцять з яких золотих, десять срібних та ще вісім бронзових. Це допомогло українській команді фінішувати на другому загальному місці у підсумковому медальному заліку, пропустивши вперед лише господаря змагань та безоговорочного фаворита Китай, який отримав шістдесят одну нагороду. На іграх дві тисячі двадцять два українські паралімпійці оновили одразу два історичні для нашої країни рекорди за кількістю виграних нагород на одній паралімпіаді, а також за здобутими золотими медалями. Особливо важливим є і той факт, що через повномасштабну війну в Україні спортсменів із країн-агресорок не допустили до Паралімпіади двадцять два, навіть під нейтральним прапором. І саме цей момент поклав початок дискваліфікацій, банів та у підсумку ізоляції російського та білоруського спорту від усього цивілізованого світу. Найбільший акцент зробимо, звичайно, на стрибунці у висоту Ярославі Магучих, яка завоювала історичне золото чемпіонату Європи у Мюнхені, золото чемпіонату світу у приміщенні, що проходив у Белграді, та срібло чемпіонату світу у Юджині.
two oh two first time. This is second attempt at two oh five. It's a new national record for her. It's the highest jump in the world.
Окрім цього, Ярослава також перемагала у фіналі Діамантової ліги, перед цим вигравши ще низку етапів найбільшого комерційного турніру з легкої атлетики. Саме їй належить світовий рекорд сезону у стрибках у висоту два нуль п'ять. За підсумками надзвичайно вдалого року Магучих навіть номінували на звання найкращої легкоатлетки світу у сезоні. А на минулому тижні Магучих завоювала ще одне золото чемпіонату світу. Ну просто красуня. Окрім Ярослави, чудово себе проявили і інші наші легкоатлети. Не забуваємо про неймовірну історію стрибуна у висоту Андрія Проценко, який у перші місяці повномасштабної війни понад сорок днів перебував в окупації на Херсонщині, а вже влітку здобув бронзу на чемпіонаті світу та став третім на чемпіонаті Європи.
Та що, нічого собі! Андрій Проценко, Андрій Проценко, Андрій Проценко!
Та навіть це ще не все. У потрійному стрибку запалює Марина Бех-Романчук. У неї в активі перемога на Євро із найкращим результатом європейського сезону. Марина стала віце-чемпіонкою світу у приміщенні, вигравала медалі Діамантової ліги у Досі та Цюриху. А тиждень тому Бех-Романчук завоювала срібну нагороду на чемпіонаті світу. Хіба після такої кількості медалей у когось можуть бути сумніви щодо світового рівня української легкої атлетики?
Ні.
Футбольні успіхи у нас також були. На молодіжному Євро двадцять три збірна України просто таки переписала історію вітчизняного футболу. Наші хлопці пройшли весь груповий етап без поразок, зігравши в нічию з іспанцями та обігравши хорватів і румунів. У плей-офф жовто-блакитні знову продемонстрували свій характер та здобули вольову перемогу над одним із головних фаворитів усього турніру – збірною Франції. Незважаючи на те, що у півфіналі ми все-таки програли Іспанії, але вихід до такої пізньої стадії футбольного турніру – це серйозне досягнення. Тим паче із урахуванням рівня конкуренції та перемог над топовими командами. Після таких виступів молодіжки є всі підстави чекати на інші важливі перемоги, але вже на дорослому рівні.
Пам'ятай, велика сила – це велика відповідальність. М?
Друзі, а щоб бути у курсі новин зі світу футболу, дивіться наш канал XSport Футбол. Там ви знайдете цікаві інтерв'ю, тренування улюблених клубів, гострі теми. І все це на нашому футбольному каналі XSport Футбол. Українські волейболісти нас також приємно здивували. Сталося це на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два. Після дискваліфікації Росії Україна була першою командою, що претендувала на вихід до чемпіонату світу. Досить іронічний, але приємний збіг. До цього українська збірна лише одного разу в своїй історії виступала на такому рівні. І було це у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Але вийти до плей-офф тоді так і не вдалося. Через двадцять чотири роки після цього українці все ж зуміли вийти із групи та обіграти команду Нідерландів у одній восьмій фіналу, яка була явним фаворитом того матчу. У рівній та запеклій грі чвертьфіналу збірна України все ж таки поступилася господарям турніру – словенцям. Але цей сенсаційний виступ від українців точно заслуговує перебування у нашому списку. До слова, капітан збірної України Олег Плотницький ще й став найкращим гравцем турніру за кількістю ейсів. У нього на рахунку їх було аж вісімнадцять.
Ейс від Олега Плотницького.
Закінчимо сьогодні історію про один із найбільш недооцінених видів спорту в Україні, а саме про кіберспорт. Український клуб Natus Vincere є одним із найвідоміших та найсильніших у світі. Він має команди по таким іграм, як Dota два, пабг, Valorant та C S G O. Саме у шутері від першої особи C S G O найкращим гравцем є українець Олександр Косталєв під ніком s1mple, який є снайпером команди Na'Vi. Він вже багато років вважається одним із найкращих у світі у своєму амплуа. Незважаючи на командні провали цього року, українець знову підтвердив свій топовий рівень, вигравши безліч індивідуальних нагород. За ці півтора року його визнавали найкращим гравцем десятиліття за версією E S L, а в кінці минулого року він ще й отримав нагороду eSports P C Player of the Year, якщо простіше, то найкращий гравець року. Також s1mple отримав нагороду найкращого снайпера минулого сезону.
Але найголовніше визнання він отримав тоді, коли організація E S L офіційно повідомила про те, що s1mple – найкращий гравець в історії C S G O. На цьому будемо завершувати. Не забувайте поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, хто б ще заслуговував потрапити у наш список. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі!